В рамках проведення Днів сталої енергії за ініціативою освітянської спільноти Нікополя на нашому підприємстві відбулась тепла і символічна акція, під час якої феросплавникам дарували екологічні торбинки.
В місті проходить акція до Дня сталої енергії. Школярі виготовляли власноруч такі екоторбинки, тому що
Молодці, у мене дружина педагог, тож мені це близько.
Порятунок планети починається саме з таких маленьких кроків, стверджують організатори акції. Корисний багаторазовий шопер може стати чудовою альтернативою сотні шкідливих пластикових пакетів.
Головна мета цієї акції – це залучення нашого молодого підростаючого покоління до заходів, саме направлених на формування екологічної свідомості. Ми сподіваємося, що ці торби стануть в нагоді мешканцям нашого міста і вони відмовляться від використання пластикових пакетів і будуть користуватися нашими виробами.
Педагоги власноруч пошили екоторбинки, а школярі вигадали і нанесли на них унікальний логотип – авторський знак дбайливого ставлення до природи. Стильні та зручні торбини не тільки сподобались нашим працівникам, а й стали яскравим символом екосвідомості.
Боже, яка прям гарна.
Ми підтримуємо екологічні ініціативи міської влади. Такі заходи допоможуть зменшити використання пластику у побуті та зроблять наше довкілля чистішим.
Феросплавники щиро дякували освітянам за такий неочікуваний і змістовний подарунок, а також пообіцяли активно користуватись екоторбинами та зменшити використання поліетилену у своєму щоденному житті.